Вітаю, шановні семикласники! Сьогодні на уроці ми розглянемо з вами, що таке координатна площина та графік функції. Мета нашого уроку – домогтися свідомого розуміння учнями поняття функції, області визначення і області значень функції, графіка функції, розглянути способи задання функції, формувати уміння і навички читати та будувати графіки функції, розвивати свідоме сприйняття навчального матеріалу, просторову уяву, увагу, пам'ять, логічне мислення, творчість, вміння працювати самостійно, виховувати інтерес до вивчення математики, увагу, охайність при побудові графіків функцій, навички самоконтролю. Пригадаймо, що називають означенням функції. Означення функції – це залежність між змінними x та y, в якій кожному значенню x відповідає єдине значення y. Залежна змінна називається функцією. Незалежна змінна називається аргументом. Варто пам'ятати, що усі значення, яких набуває незалежна змінна, аргумент, утворюють область визначення функції. Усі значення, яких набуває залежна змінна функція, утворюють область значень функції. Існують способи задання функції. Аналітичний. Функція задається за допомогою математичної формули. Табличний. Функція задається за допомогою таблиці. Графічний. Функція задається за допомогою графіка. Описовий. Функція задається словесним описом.
Попрацюємо з формулами. Нехай функція задана формулою y дорівнює 2х плюс 5. Знайти значення функції, якщо значення аргументу дорівнює мінус 4. Якщо х дорівнює мінус 4, то y дорівнює 2 помножити на мінус 4 плюс 5 дорівнює мінус 8 плюс 5 дорівнює мінус 3. Знайти значення аргументу, при якому значення функції дорівнює мінус 7. Якщо y дорівнює мінус 7, то 2х плюс 5 дорівнює мінус 7, 2х дорівнює мінус 7 мінус 5, 2х дорівнює мінус 12, х дорівнює мінус 6. Площину, на якій задано такі координатні прямі, називають координатною площиною. Пряма х – вісь абсцис, пряма y – вісь ординат, точка О – початок координат. Кожній точці координатної площини відповідає пара чисел х та y координати. Тобто точка А з координатами х, y. За графіком знайдемо координати точок. Точка С з координатами 2, 3. Точка П з координатами мінус 2, 2. Точка Н з координатами мінус 1, мінус 2. Точка К з координатами 2, мінус 1. Ну а тепер перепочинемо.
Переходимо до вивчення нового матеріалу. Графіком функції називають геометричну фігуру, яка складається з усіх тих і тільки тих точок координатної площини, абсциси яких дорівнюють значенню аргументу, а ординати – відповідним значенням функції. Щоб побудувати графік функції, потрібно скласти таблицю декількох значень її аргументу і знайти відповідні значення функції. Значення аргументу та відповідні значення функції подано в таблиці нижче. Поставте відео на паузу і перевірте правильність заповнення. Маючи графік функції, можна знаходити її значення за відомим значенням аргументу і навпаки, знаходити значення аргументу за відомим значенням функції.
Вивчаючи графік функції, можна знайти область визначення функції, область значень функції, значення аргументу, при яких значення функції дорівнює нулю, значення аргументу, при яких значення функції набуває додатних значень, значення аргументу, при яких значення функції набуває від'ємних значень. Попрактикуємо. На графіку нам необхідно знайти координати точок. Якщо х дорівнює 4, то y дорівнює 8. Якщо y дорівнює 6, то х дорівнює 2. Область визначення функції дорівнює х більше або дорівнює мінус 5, але менше або дорівнює 10. Область значень функції дорівнює y більше або дорівнює мінус 2, але більше або дорівнює 10. Найбільше значення функції y дорівнює 9. Найменше значення функції y дорівнює мінус 2. Функція набуває додатних значень від 0 до 9. Функція набуває від'ємних значень від 0 до мінус 2. Значення функції дорівнює 0, якщо х дорівнює мінус 3. Функції знайдіть область її визначення і область значень функції. Х будь-яке число, y більше або дорівнює мінус 1. На малюнку 12 зображено графік функції. За графіком заповніть у зошиті таблицю. Якщо х дорівнює мінус 3, y дорівнює мінус 1,5. Х мінус 2,5, y мінус 1, х мінус 2, y дорівнює 0, х мінус 1,5, y 1, х мінус цілих 5 десятих, y 1,5, х дорівнює 0, y 2,5, х 1, y 2, х 2, y 2,5, х 3, y 3. Перевірте, чи правильно ви заповнили таблицю. Виконуємо наступне завдання. Побудуйте графік функції y дорівнює х мінус 3, де х більше або дорівнює мінус 2, але менше або дорівнює 5, склавши таблицю для цілих значень аргументу. Чи належить графіку функції точка А з координатами 3, 0? Чи належить графіку функції точка Б з координатами мінус 1, 2? Знайдіть за графіком значення функції, якщо х дорівнює 2, х дорівнює 4. Знайдіть за графіком значення аргументу, якому відповідає значення функції y дорівнює мінус 3, y дорівнює 2. Погляньмо на дані заповненої таблиці, яку розміщено нижче. Поставте відео на паузу і на графіку, відповідно, перенесіть координати. Продовжуємо практикувати далі. Не виконуючи побудови графіка, знайдіть нулі функції y дорівнює 3х. Якщо y дорівнює 0, то 0 дорівнює 3х, відповідно, х дорівнює 0. Y дорівнює 2х мінус 4. Якщо y дорівнює 0, то 0 дорівнює 2х мінус 4. 2х дорівнює 4, відповідно, х дорівнює 2.
Y дорівнює мінус х восьмих. Якщо y дорівнює 0, то 0 дорівнює мінус х восьмих. Відповідно, х дорівнює 0. Y дорівнює х мінус 5 поділити на 4. Якщо y дорівнює 0, то х мінус 5 дорівнює 0. Відповідно, х дорівнює 5. Домашнє завдання. За підручником вивчити параграф 20. Виконати письмово такі номери 744, 747, 753, 755. Дякую за увагу. На все добре.